Для тих, хто не має часу вишивати або вишиванку потрібно на вчора, в мене є класний варіант. Це є імітація вишивки хрестиком. Ось такий варіант. Тут у нас є колоски. Подивіться, вона вже йде з нанесеними хрестиками. Вишивати по ній вам не потрібно, приклеїли і все. Далі є варіант ось такий дуб калина, так само імітація вишивки хрестиком. Далі тут у нас повністю комплект на сорочку з братчиками. На одну сторону клеїте, комір, два манжета, сорочка готова. Для тих, хто любить монохром, одноколірні, чорні дубки і все. Так, далі, синенька. Синенька класна така вишиваночка. На якусь блакитну сорочку, на білу, в принципі, на будь-яку буде дуже гарно виглядати. І остання, дивіться, тут класні такі жовті колоски, поєднання жовтого і чорного надзвичайно гарно виглядає. І мінімалізм, і заодно дуже стильно. Навіть на жіночу дуже класно буде сорочку. Дивіться, так, дві половинки наклеїв собі, і оці елементи на комір та манжети можете використати.